Каже Господь, в тому часі Ісус побачив юрбу народу, змилосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що не мають пастиря. Чи бачили ви хоч раз овець, які пасуться в полі? Знаєте, <clears throat> коли вони відчувають, що пастух є, вони такі, знаєте, ігриві, молоді бігають, старші пасуться, всі тримаються купи, все нормально. Якщо вівців лишити на довший час на полонині, вони починають трохи так розбридатися, і потім вони відчувають, що вони не в компанії, не в купі. І вони починають туди сумувати. Та лягає, та ходить. І вони такі, знаєте, сумні. По них видно, що вони нещасливі. Здавало бися, та? Ніхто їх не ганяє, ніхто їх нікуди не під цей. Все, йди куди хочеш, їж, що хочеш, пий воду. Все є, а вони нещасливі. От недаремно Господь вибирає, <clears throat> каже, ось агнець Божий, і порівнює нас із тими тваринками, з якими ми живемо, з ягнятами, ще там з іншими тваринками. Так? Тому що їхня поведінка, вона для багатьох людей є зрозуміла. І коли ми дивимося на них, розуміємо і бачимо свою поведінку. Коли ми радісні і коли ми сумні. Люди покликані жити в спільноті, і коли вони відчувають, що вони потрібні, що вони один біля одного, їм весело, радісно живеться. От тому і є церква, Христова Божа установа, для того, щоб будувати спільноту. І дав Господь Бог пастиря у кожну громаду для того, щоб вони навколо нього об'єднувалися. Той, який має зібрати людей докупи. Чи знаєте ви, як пастух годує овець? Він бере травичку їм і пхає до рота? Та ні. Він їх пригнав на пасовисько і каже: пасіться, а я буду дивитися, щоб ви трималися купи. Маю ще псів навчених, які бігають навколо тої кошари, і вони так <laughs> вівці кучкуються, щоб були вкупі. І вони хоч біжуть там, переживають, але вони тішаться, що вони в спільноті. Якщо лишити овець, вони розгублені. Так само і на парафії.
Господь хоче, щоб тримати людей вкупі. І от коли Він вибрав апостолів, послав їх і каже: ідіть, дав їм владу над нечистими духами і наказав, щоб їх виганяти і лікувати усяку хворобу і всіляку неміч. Для чого? Це і є якраз ціллю от приходу Ісуса на землю, щоб піти і слабих оздоровити, калік поставити на ноги і все. Ні. Це Господь Бог робить, щоб показати свою божественність, яку Він приніс на землю і яку Він може передати. Ісус передає ту силу учням. Бо Він каже: ідіть, оздоровляйте їх. Ідіть і оздоровляйте. Виганяйте бісів. Лікуйте. І в дорогу, каже, до поган не пускайтеся, в самарійські міста не заходьте. З самарянами вони не дуже там дружили. А йдіть, каже, радше до погиблих овець дому Ізраїля. І знову називає до погиблих овець дому Ізраїля. Знову порівнює із цими тваринками, з вівцями. Ідіть, каже, і проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих. Та як мертвих воскрешайте? Воскрешайте, каже, мертвих, бо як ви послані до загиблих овець дому Ізраїля, то йдіть і воскресайте. Апостол Павло розказує нам, як діє гріх. Каже, як не було закону, гріх в мені був, але він був мертвий. Закон прийшов, і гріх ожив. Не то, що гріха не було, він був, але він був мертвий, він не діяв. І прийшов закон, і гріх ожив. Так же само в нас є задаток життя вічного, бо ми створені на образ подобу Божу і покликані до святости, покликані жити в Бозі. І через гріх нас то життя вмерло.
Життя, моя приналежність до Царства Божого вмерло через гріхи, через всякі мої різні відступництва. І каже Господь, ідіть до овець загиблих дому Ізраїля, воскрешайте померлих. Не того мертвого, що лежить у трунві і вже смердить, і приходиш, кажеш, вставай! І питаєшся, для чого? Як людина вмерла, то вмерла, вона, її дорога одна. Господь говорить, воскрешайте тих, що вмерли, живих, яких вмерло життя вічне. <clears throat> Так як Павло каже про гріх, я живий, ходжу, а в мені є гріх. Але він мертвий, бо нема закону. Прийшов закон, 10 заповідей, не вбий, не кради, не пожадай. Все, гріх ожив. Можна сказати, що гріха не було. Не може бути, щоб гріха не було, бо Бог справедливий. Гріх був, але він був мертвий, бо не було закону. Так само і ми. В нас є життя вічне, але його треба воскресити. І тому для цього є Слово Боже, яке дає віру, для цього є святе причастя, яке оживляє, яке фізично з'єднується зі мною, з моїм нутром, щоб я сказав, уже не жию я, жиє у мені Христос. Я був мертвий і ожив. Я був загубився і знайшовся. Знаєте, як про блудного сина описується? Брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Так само Господь Бог говорить про нас і говорить про своїх пастирів, яких послав до свого народу. Ідіть і воскрешайте померлих. Розумієте, як воскрешайте? Бо ви скажете, о, мій священик ще ні одного не воскресив. Уже 20 років на парафії нікого ще не воскресив. Ви не про то воскресіння думаєте. Не про то. Кожне хрещення дитини – це є воскресіння. Не то, щоб вона була вмерла, чи щось їй там створюється. Ні. Вона була мертва для Царства Божого. Вона народжена для світу, але мертва для Царства Божого. І коли священник хрестить дитину, чи хтось із вас хрестить дитину, вона воскрешає. Вона народжується для Царства Божого. Але не можна казати, що от вона народилася, бо вона може бути, дитина може бути і місяць, а може бути півроку, а може і мати і 20 років, щоб дитину хрестять. Ви не можете сказати, що вона народилася. Ні, вона воскресла. Вона була мертва для Царства Божого, і через святі тайни Бог її воскресив.
Тому, коли ми говоримо, що каже він, воскресайте мертвих, очищайте прокажених. А прокажених як очищати? Як очищати прокажених? Лікарством, Господи, як? Молитвою просто молитися. Що значить очищайте прокажених? А так само, як і воскрешайте мертвих. Бо тому що кожна хвороба має свою причину. Проказа, чи короста, чи ще якісь там лишаї, чи ще щось там інше, це психосоматичного походження хвороби. Людина, яка живе в обстановці, яка їй не подобається, яку їй дуже незручно, які є люди, які її дратують до бридкості, що вона просто їй погано, вона відчуває гидоту. Якщо ви пожиєте в такому стані рік, два, три, чотири, п'ять, 10, ви будете мати проказу, екзему, коросту, лишаї. Епідерміс реагує на внутрішній психологічний стан людини. І тому каже Господь, очищайте проказу, учіть людей любити один одного, бо як вони будуть бридитись один одного, ненавидіти, вони будуть виглядати дуже страшно, вони будуть мати захворювання шкіри. І саме фінальне захворювання шкіри – це рак, який звідси походить. Психосоматика. І тому каже, очищайте прокажених. Не просто заберіть оцю заразу, яка на тілі зверху, а зробіть, щоб її не було. Бісів виганяйте. Бісів виганяйте. Як? Як вигнати біса? Брати батіг, чи брати, не знаю, що, як його вигнати? Кадилом махати, чи як вигнати біса? Так само, як проказу, так само, як воскрешайте мертвих. Зробіть так, щоб в людських душах біс не мав місця. Щоб в людині повністю жив Христос. Проповідуйте і кажіть, Царство Боже близько, щоб Царство Боже жило в тобі. Думайте про Царство Боже, все інше вам додасться. Ці слова для того, щоб ми себе наповнили, наповнили, щоб біс не мав місця, щоб він не мав як куди залізти. Знаєте, як кажуть, пусте, святе місце пустим не буває. Як нема там Святого Духа, то там залізе чорний, там залізе злий.
І тому бісів виганяйте – це не просто брати патик і гнати бісів. Заповняти людину святістю. І ще Господь Бог каже дуже важну річ на кінець. Даром взяли, даром, даром і давайте. Бог хоче, щоб той дар, який Він нам дає, ми передавали рівно так, як отримали. Даром. А свої старання – це трохи друге. Коли ти їдеш до когось і тебе питаються, скільки, отче, коштує ці ваші молитви? І ви кажете, друзі мої, заплатіть мені за дорогу, за бензину, за то, за сьо, за молитву. Не кажіть. Бо ми отримали її даром, даром і маємо віддавати. А все інше можете собі рахувати все, що хочете. Ви господар своєї долі, господар своєї ціни. Називайте, кажіть все, що хочете. Тільки не за Божу ласку, не за Божу благодать, не за той дар, який Господь Бог зсилає в молитвах чи в чомусь іншому. Не за то. За що хочете платіть. Дайте мені за те, що я такий добрий приїхав до вас. Дайте мені пожертву на храм, дайте мені пожертву на мою пастирську діяльність. Ну, а мені дайте пожертву на розвиток каналу. Буду вам дуже вдячний. Але ні в якому разі я не буду брати гроші за те, що Бог ісцілив когось, тому що то не моя компетенція. І тому даром взяли і даром давайте. Але іменно те, що ви даром взяли, ото даром і давайте. Бо в церкві, от крім Божої ласки, яку ми даром отримали і даром роздаємо, решту всього не даром. Іконостас коштує гроші, аналой коштує гроші, квіти, які такі чудесні, вони коштують гроші. Апаратура, яка тут стоїть, і щоб ви могли дивитися мене, вона коштує гроші. Тому, коли Господь Бог каже, даром отримали, даром і віддавайте. Іменно то, що ви даром отримали, от то даром і давайте. А за все решту треба платити. За єлей, яким вас помазують, треба платити, бо за нього заплатили гроші. Як би це не виглядало матеріально, але це дуже важливо розділити. І ті, що платять, і ті, що упоминаються. Не перепутайте Божий дар із яєчницею, знаєте?
Думайте, за що берете гроші, щоб потім не стати перед Богом і не виглядати злодієм. Той, що обікрав Бога, Симон вже хотів, вже пробував. Ціна його того. Каже: Симоне, чому ж то злий дух заповнив твоє серце? Хіба частину грошей, яких ти приховав від поля, не належала тобі? Ти обманув не людей, а Бога. І настала смерть. А я хочу, щоб ви мали життя. Бо Господь Бог проповідує: воскрешайте померлих. Бо ви, ходячи живими, можете повмирати. Помирати для Царства Божого. А якщо хтось умер, воскрешайте померлих. Оздоровляйте прокажених. Виганяйте бісів. Даром взяло, даром і віддавайте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!